Організатори проекту, художник Віталій Коваль, члени студентського братства Катерина Подакіна та Ольга Швайко кажуть, що ідея створення арт-простору виникла спонтанно. Хотілося зробити щось нове, чого ще не було в університеті. Зійшлися на думці створення творчої атмосфери, а саме виставка цікавих речей, засоби захисту журналістів, мішки, тюки соломи, фотокуточок та міні-кінотеатр.
Ми так об'єдналися, і у нас вийшла саме арт-майстерня, яка знаходиться в двісті одинадцятій зараз аудиторії, другий поверх. А це все відбувається в рамках тижня нашого інституту філології та журналістики. Мета цього всього, щоб студенти об'єднувалися і разом могли проводити час корисно та цікаво.
В аудиторії арт-простору протягом всього дня людно. Незвичний інтер'єр привертає увагу. Двері цієї кімнати відкриті для всіх з дев'ятої до вісімнадцятої години. Серед фотоколажу привертають увагу зображення людських облич, з-поміж них студентські гасла та жовто-блакитні мотиви.
Фотоколаж із портретів людей звичайних, які, яких зустрічав і інших брав фотографії в інтернеті.
Викладачі Житомирського державного університету імені Івана Франка позитивно оцінили виключно нову ідею студентів, яка допоможе молоді творчо розвиватись.
Це справді нове віяння, це бачення студентів, їхнього студентського життя, мабуть, поза межами отих рамок виховної роботи.
Окрім фото та перегляду фільмів, на студентів чекають цікаві майстер-класи, в тому числі й самооборони.